Подожди, ну дайте ему.
Зніми, як мою сумку дістають усе, щоб там нічого не пропало.
Я громадянин і журналіст позаштатний.
А покажіть, будь ласка, посвідчення. Що з вами сталося?
Значить, я знімав відео, я почав на відео говорити, що люди, дивіться, мусора б'ють активістів. Значить, один поліцейський мене догнав і з криком «Це хто тут мусор? Це хто тут мусор?» Він мене на Одесу отак от вдарив.
Коли це сталося?
Це десь близько 10 хвилин.